Чому я люблю хризантеми? Тому що вони яскраві, невибагливі і цвітуть до самих морозів. Ось таку красу ми пропонуємо вам замовити просто зараз. У нас є різні сорти, різне забарвлення та різна форма квітки. Ці хризантеми можна висаджувати в бордюри, в композиції з іншими рослинами або створювати монокомпозиції. Можна висаджувати соло, і скрізь вони будуть виглядати дуже гарно. Подивіться, як багато бутонів на наших саджанцях. Це означає, що вони будуть квітнути дуже довго, до самих морозів будуть радувати вас. Агромаркет. Знаємо, чого ви хочете.